Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами подивимось Олешки. Так, Олешки і Голу Пристань. Я вже робила розклад на лівобережжя, але на інші міста, кому цікаво, можна подивитись у мене у відео. Так, давайте подивимось Олешки. Що ж чекає на Олешки, так? Які перспективи у цього міста? Олешки. Що там окупант? Давайте подивимось спочатку на окупанта в Олешках. Окупант в Олешках. Ну, поки ще окупант зберігає там свою силу. Угу. Дивіться. Ой, буде важко його вибивати звідти, хоча й кажуть, що наші там вже десь поруч зовсім, але це, знаєте, таке, туди-сюди, воно, вон, ті позиції, вони якось переходять із рук в руки. Так. Буде їм туди прилітати. Не зможуть вони там стримати. Ні, буде там бій, якась боротьба там буде, не зможуть окупанти втримати Олешки, як їм хочеться. Бачите, вже зовсім скоро, вже їм там гаряче, вже, ото, знаєте, як півень вже клюнув в одне місто. Так у них там такий стан у окупантів. Давайте подивимося, що в висновку. Який можна висновок зробити. Вони з однієї сторони вони не хочуть нікуди звідти йти, бо їм треба тримати ті рубежі. З іншого боку, вони розуміють, що вже не втримають. На ближайшу якусь перспективу, так, найближчим часом, нічого в Олешках не зміниться. Можливо, туди ще, знаєте, під'їдуть якісь нові підрозділи окупантські. Можливо, так. Але поки що вони ще тримають у себе. Так, військові вони ще тримають. Ні. Навіть щось вони ще хочуть там зробити. Мабуть, будують нову лінію оборони. Щось в них там якісь дійства про, відбуваються, які кажуть нам, що Олешкам ще буде важкувато. Тільки через бій, бачите? Ще вони будуть там опиратися, любі мої, в Олешках. Окупант буде опиратися. Окупант просто так відтіля не піде.
Дивимося найближчий місяць-два, так, місяць-два подивимося. Але я кажу, що воно, те, що я кажу, воно може відбутися трошки раніше чи трошки пізніше. Я вже помітила за собою, що інколи мої прогнози, вони збуваються, але за часом трошки довше, ніж я спочатку дивилася. Так, давайте подивимося наші. Що наші там в Олешках? Наші. Наші в Олешках. Дивіться, теж такі ж карти падають, не все так погано, як нам здавалося. Нікуди поки що ситуація не піде, так, ніякого вирішення її не буде. Як я і казала, так, входять з рук в руки, переходять ті позиції. Але наші теж там щось, окупант там щось своє нове е, намагається створити. Також і наші. Там якісь задуми нові є на тому напрямку. Дивіться, ніхто не хоче поступатися, але переможе Україна, звичайно, бо імператриця для нас – це Україна. Україна переможе, але ще згодом, любі мої. Ще згодом наші будуть бити по окупантам, по Олешкам. Не будуть бити по житловим масивам, ні, не будуть, але по окупантам будуть. Окупант там згодом заспокоїться, але то буде згодом, то буде не зараз, любі мої. Треба почекати, ще бачите, ще в нас все попереду там. Я не знаю, щось воно так мляво все то йде, але ми не втрачаємо надію, так? Давайте у висновку. Що там висновок? Нічого нам не каже. Буде у нас перемога, любі мої, буде у нас перемога, буде у нас все успіх, так, воєнний успіх буде. Але дивіться, не всі землі на, лево, на лівобережній Херсонщині будуть визволені одночасно. Ще там щось останеться під окупацією, ще на якийсь час, любі мої. І, можливо, ви знаєте, ще по цій карті я б сказала, що там велика частина окупантів ще піде до нас у полон. Гарний обмінний фонд у нас буде там. Так що все буде добре, але треба зачекати. Я знаю, що вам дуже важко. Давайте подивимося руйнування Олешки. Руйнування Олешки.
Так, Олешки, руйнування. Руйнування, руйнування. Ну, якісь втрати вони будуть. Матеріальні втрати. Можливо, я розумію, що в Олешках там і так вже все попливло, але ще якесь, якась власність. Ще, можливо, хтось втратить свою домівку, бо будуть бойові дії. В Олешках ще можливі втрати, любі мої. Так, ще щось там буде горіть. Може, в якась інфраструктура, може, в якась господарська будин... якісь господарські будинки, але щось там ще буде втрачено. Так, давайте подивимось жертви, так, людські жертви мирних мешканців, жертви мирних мешканців. Важко мирним буде, важко, треба мирним кудись поїхати звідтіля. Так, бачите, карта нам теж каже на колісниці кудись би поїхати і щось змінити в своєму житті, бо не буде вибору. Не буде вибору. Так, бачите, жертви можуть. Серед мирного населення жертви можуть бути. Потрібно буде і кудись, і я навіть не знаю, куди за можливості, можливо, перебратися у Херсон, але я розумію, що то дуже важко і майже неможливо. Але так, можуть бути ще втрати. Бачите, і тут у нас колісниця, яка каже, що треба діяти, треба діяти, любі мої, щоб зберегти своє життя, щоб не остатися, не втратити свої сім'ї, так, то треба діяти. Треба звідтіля якось евакуюватися чи що. Так, деокупація. Давайте подивимося деокупацію Олешки. Деокупація. Олешки, деокупація. Дивимося серпень. Серпень п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказала, шанси є, але вони невеликі. Ми всі в очікуванні, вроді якийсь і успіх, але шанси невеликі. Давайте подивимося вересень. Вересень тут вже більше, але також, знаєте, туди-сюди, оця фортуна, вона така туди-сюди. Ми, у нас будуть якісь успіхи, так, але і ворог теж дуже не відступає. Можливо, якусь частину десь і вдасться деокупувати, але я ще не бачу стовідсоткової деокупації. А от у жовтні вже карти краще, але, бачите, теж великі втрати, якесь розчарування, великі втрати. Можливо, ми е, Великі очікування у нас від деокупації, так, від дій наших військових у нас дуже великі очікування, вони не справдяться. Чомусь мені так карти показують, що наші, наші бажання, наші сподівання, вони не справдяться. Але в нас є всі сили, ми знаємо, що робити. Можливо, це такий хитрий буде ход, хитрий план, щоб ворога, знаєте, може в кільце якось взяти, я не знаю, може будуть обходити Олешки стороною, щоб в вогняне кільце взяти ворога. Ну, подивимося, любі мої, на жовтень. Приблизно десь більш-менш на жовтень, але це все вирогідність, це не сто відсотків. Давайте Голу Пристань подивимося. Окупант Голій Пристані цвіте і пахне, так? Все в нього добре, все йде по колу у нього там, нічого не змінюється, вони там себе дуже впевнено відчувають. Вони б'ють по нашій інфраструктурі, по нашому правому, правому берегу, так, правий берег, Херсон, звідтіля вони стріляють по Херсонщині. Але теж у них там не все так весело, не все так приємно, як хотілося, бо, можливо, у них теж якісь є втрати з тієї сторони, але в Голій Пристані вони більш-менш стабільні. Ситуація з мертвої точки поки що не зрушить. Так, п'ятдесят на п'ятдесят, воно таке, знаєте, не туди, не сюди. Все в них там добре, їм там подобається. Вони вважають, що той вибір, який вони зробили, сидячи там, він правильний, і вони вважають, що їм там більш-менш безпечно, і звідти вони можуть робити свої лихі діяння, такі, які от обстрілювати Херсон тощо. Так, бачите, ще вони, може, звідтіля перекинуться якісь підрозділи там туди до Олешок, щоб допомогти своїй братті вистояти. Але в них не вдасться, бачите? Вони нібито ті плоди посіяли, так, а зібрати їх не зможуть. От такої. Земля буде звільнена від них, бачите? Давайте подивимося на наших тепер. Що там наші по Голій Пристані? Що там наші по Голій Пристані? Гола Пристань наші, що там? Якісь переміни нас, наших там чекають. Щось буде відбуватися, щось дуже хороше, любі мої, з нашої сторони. Але так, треба щось, щось чекають, чогось треба перечекати їм. Чогось треба перечекати, потім будуть якісь суттєві дії, так, щось вони зроблять і почнеться бійка там. Буде там якесь Бойове зіткнення, скажімо так. Наші будуть йти, але спочатку вони чогось вичікують. Може, вичікують змін яки, якихось там біля Олешек, може так, не знаю. Подивимось, що вони там. Третя сторона їм, можливо, допомагає. Якісь партизани, скоріш за все, так, вони в сукупності працюють. В сукупності працюють і працюють і е, прокладують шлях далі. Так. Бачите, все за сім'ю замками, нам ніхто нічого не каже. Жриця каже, що ще треба помовчати, ще не треба розкривати усі карти. Давайте висновок подивимося. Але нашим там допомагають. Мабуть, партизани, любі мої, допомагають. Бо без них дуже важко. Без цієї співпраці, яка от у нас йде по трійки, так, дуже важко буде нашим, нашим. Висновок який? Так. Ем, якісь у нас будуть там подвижки, так, але вони будуть обмежені, любі мої. Я не думаю, що Гола Пристань е, скоро буде звільнена, бо ще, бачите, ще не час збирати ті плоди, які ми посіяли, так, своїм цим бажанням. Ще буде е, потрібно якийсь час, щоб ми змогли продвинутися вперед і щоб ми були задоволені тим результатом. Ще щось обмежує нас. Ще, бачите, можливо, не вистачає якоїсь допомоги, бо потрібна нам допомога. І та допомога, вона обов'язково буде. Буде, любі мої, буде. Будемо ми бачити, на полі бою буде в нас е, великий бій. Ще буде бій. Так. Ну, тут, бачите, молоді, гарячі голови. Я думаю, що в бій будуть іти дуже сміливі. Поперед все це сміливість, так? По дураку. Це ті люди, які не бояться смерті, підуть уперед. Вони будуть наступати. Будуть, любі мої. Бачите, знов випало. То будуть дуже досвідчені і молоді люди боротися з тим окупантом на цьому напрямку. Давайте подивимося руйнування. Ой. Так. Руйнування.
Руйнування. Гола Пристань, руйнування. Будуть якісь, любі мої, якісь руйнування, втрати будуть, можливо, хтось залишиться без житла і прийдеться переїжджати кудись в інше місто жити. Так, але без цих руйнувань не буде нашої перемоги. На жаль, на жаль, треба йти на це, так, на ці жертви, на ці втрати, щоб ми змогли перемогти. Так що руйнування будуть, можливо, як артилерія, я не знаю, щось буде летіти. Руйнування буде, любі мої, бачите, знову мирне життя. Так, буде руйнування. Без них буде важкувато вибити ворога. Давайте жертви подивимося. Жертви. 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 Так. Ну, поки я не бачу прям людських жертв, так? Поки що не бачу. Ні, любі мої, руйнування нібито є, а от людських жертв, щоб мирні там дуже гинули, не бачу. Буде там бій, може в самому місті буде бій, але мешканці мирні, вони, може, і будуть якісь втрати, але вони будуть мінімальні. Ну, поки карти показують так, не бачу поки, немає ні одної карти, яка показувала на втрати. Поки що ні. Деокупація. Деокупація. Дивимося деокупацію. Деокупація. Серпень. Ну, ще ні. Ще ми жертвуємо тією територією, так? Хоча у нас є всі сили, всі можливості. Поки ще та територія, вона як жертва йде. Дивимося на вересень, вересень. Ну, в вересні вже щось, воно, знаєте, вимальовується, так? Якісь вже активні дії почнуться. І давайте подивимося жовтень, жовтень, жовтень. Жовтень, щось там у нас зовсім нема проходу поки що. Якісь невеличкі зміни можуть бути на мапі, але щось несуттєво, любі. Ще важко нам, туди ще пройти важко, цікаво, хоча на... Але бачите, тут теж у нас є які успіхи. Успіхи є, але вони не глобальні. Я б сказала, що вони дуже не вплинуть на лінію бойового зіткнення. Хоча по Олешкам кажуть карти, що в жовтні вже буде більш-менш все добре. Любі мої, продовжуємо вірити в нашу Україну, підтримувати нашу армію, відправляти позитивні емоції до космосу. І наближати перемогу разом. Разом ми переможемо. Всіх до нових зустрічей!